Не тільки діти, а й дорослі люблять поласувати солодкими золотистими зернами цукрової кукурудзи. До варених качанів не потрібно гарнір, а щоб їх приготувати, не потрібно бути великим кулінаром. Найсмачніша кукурудза – це та, урожай якої зібрали вчасно. Коли збирати кукурудзу, дозрівання кукурудзи залежить від сорту, способу і термінів посадки, погоди і кліматичних особливостей. Залежно від термінів зрілості існує три види кукурудзи: ранньостигла, середнього терміну дозрівання, пізня. Цукрова кукурудза з раннім терміном дозрівання готова до збору через 2 місяці. Середньостиглі сорти цього різновиду можна спробувати через 70-85 днів. Кукурудзяні качани набирають достатньо цукрів у пізніх сортів мінімум через 3 місяці. Розрізняють три фази зрілості кукурудзи: молочна. При натисканні на зерно виділяється молочний сік, біла рідина, качан залишається ще зеленим, ниткоподібні стовпчики, рильця не підсохли. Воскова, зерно набуває характерне забарвлення, воскову консистенцію і не виділяє молочний сік. Листя качана трохи жовтіють і підсихають. Повна біологічна. Зерно твердне, легко розколюється, листя повністю висихають і стають крихкими. Качани менш надійно тримаються на стеблі і можуть легко надламуватися. Урожай вважається готовим на стадії воскової зрілості, але і молочна кукурудза вже досить солодка і поживна, лише трохи водяниста і не така ароматна при варінні. Смак кукурудзи молочної стиглості ніжніший, її їдять навіть без термічної обробки. М'якоть стає крохмалистою, солодкою і соковитою, з'являється апетитний аромат у відварених качанів тільки на стадії воскової зрілості. Заморожувати кукурудзу про запас краще саме в цей момент. Терміни збору цукрової кукурудзи по регіонах. У південних регіонах України перші стиглі качани зривають на їжу вже в останній декаді липня. У Чорнозем'я ранні сорти дозрівають до початку серпня, більш пізні – до 20 числам місяця. Якраз в цей час починають пробувати перший урожай кукурудзи на північному заході України. У північних областях нашої країни популярний злак встигає лише в кінці серпня або початку вересня. Відео, коли зривати качани цукрової кукурудзи, як визначити стиглість цукрової кукурудзи за зовнішніми ознаками. Про ступінь зрілості качана кукурудзи можна судити за такими ознаками. Кромка листоподібної обгортки листа стає сухою і ламкою, колір змінюється від світло-зеленого насиченого до бурого темно-зеленого. Жіночий квітка мочалка, рильця, що знаходиться на маківці качана, підсихає.
Набуває коричневий відтінок, тичинки на чоловічих квітках, розташованих на верхівках пагонів, стають пониклими, частково обсипаються, яскраво-жовті зернятка ще не мають вм'ятин і зморшок. При натисканні їх оболонка розтріскується і пускає молочно-білий сік. Качани залишаються пружними, погано відламуються від центрального стебла. Акуратно відвернувши край листової оболонки качана, можна візуально визначити його зрілість. Однорічна рослина сімейства злакових вирощують на присадибній ділянці багато українських дачників. Кукурудза невибаглива і урожайна, та й мало хто відмовиться від ароматних зерняток, посипаних дрібною сіллю. Головне не упустити момент і зірвати качани в самому соку.